Задорожні моржують всією родиною. Андрій вже п'ятий рік, його дружина третій. А семирічну донечку почали занурювати в ополонку два роки тому. Кажуть, особливих правил моржування у них немає.
Основне то бажання. І, по-друге, щоб була компанія весела, бо якось одному стрибати не, не цікаво.
Купання в крижаній воді позбавляє сезонних хворіб.
Коли ми почала я стрибати в ополонку, я перестала хворіти нежиттю. Взагалі такою, я забула про кашель, про нежить. Ще восени, коли не стрибаємо, можуть і захворіти, а зимою ні. Чекаємо тільки, чекаємо, коли буде зима, сніг, мороз.
Сім'я перебуває в воді не більше хвилини.
Так?
Традиційно робить триразове занурення і з перехопленим духом вибігає одягатися.
Класно. Дуже класно. Сьогодні дуже класно. Вітру немає, дуже прикольно. Можна і постояти, інтерв'ю дати. <laughs> Так що радимо займатися моржунством. Моржуйте.
В воді спочатку холодно, а потім ложиш жарко, жарко і,
Дух перехвачує.
і дух перехвачує.
Перехвачує дух.
Гріються вже вдома гарячими напоями.
Після ополонки не, не, не вживаю алкоголю. От. Цього не потрібно. Можна гарячий чай, грок трошки випити, а алкоголю не треба. То просто імунітет згубить.
Медики кажуть, до занурення в ополонку треба готуватися ще з літа і лише під наглядом лікарів або моржів із досвідом.
Якщо людина не підготовлена до такого купання, то це може спровокувати послаблення імунітету, і людина отримає простуду або якісь інші респіраторні захворювання. От ризик для непідготовлених людей є в загостренні їхніх хронічних інфекцій або хронічних захворювань, особливо якщо люди хворіють на всякі радикуліти, міозити і так далі.
Вже у четвер українці відзначатимуть водохреща у крижаній воді. Медики нагадують, поєднувати таке святкування з алкоголем небезпечно для здоров'я. Любомир Ференц, Олег Кухар. Головні новини Львова.